Привіт, мої любі раки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І це для вас таро передбачення вже на червень місяць. Давайте подивимося, яка енергетика для вас буде важлива, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті в червні місяці. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, романтичній і містичній. З кожної колоди візьму по три карти. Дивіться передбачення не тільки за сонячним знаком, а й за знаком свого асценденту. Таким чином ви отримаєте вдвічі більше інформації, яку ви можете співставити, почути, що з вами резонує, і обрати своє. І так, мої любі, почали. Перша колода Таро Райдера Уейта. Що посилає Всесвіт для раків в червні місяці? Які важливі події будуть відбуватися в раків в червні місяці? І так, карта для вас. Помірність. Класний аркан, старший аркан, важливість. Важливість всього, що буде відбуватися. І особливо важливо буде не поспішати. Ви подивіться, яка тут на карті енергетика спокою. Мене все влаштовує, я не хочу поспішати, я хочу, щоб все залишалось так, як є. Дивіться, яка тут спокійна вода, а як ангел переливає з келиха в келих воду. Це настільки тонка субстанція, це наша душа, це коли от не підганяйте мене, не намовляйте, не потрібно мене штовхати. Я знаю, що я хочу, я отримую насолоду від процесу. Дивимося далі, що ж раки далі буде відбуватися. Не потрібно нічого пришвидшувати, не потрібно намагатися стрибнути вище голови. По карті помірність все йде своїм чередом, своїм ходом, так, як має бути. Дивимося далі. Далі в нас четвірка кубків. Четвірка кубків – це така трошки, коли я занурюсь в себе, і мене важко розрухати, важко мені, коли мені щось пропонують, давай, поїхали, підемо, подивися, ось так. А я не хочу. Все, мені комфортно, от тому і помірність. При помірності мені комфортно, так як я себе почуваю. Не потрібно мене штурхати і намагатися кудись витягнути. Як я захочу, я піду сам. У мене є свої кубки, в мене є три кубки, і я не завжди мені подобається те, що мені нав'язують, що мені пропонують, а відмовити не завжди зручно. І от така ситуація, що мені комфортно там, де я є.
І з тим, що я маю. Як я по вас попрошу, тоді ви мені можете запропонувати. А так не потрібно мені нав'язуватися. Це коли от хтось нав'язується своїми ідеями, своїми бажаннями. А я не хочу. Дивимося далі. Якась пропозиція, можливо, надійде до вас, така, яка, ну, не ваша, не хочу, не на часі, не подобається мені ця людина, не хочу я йти туди в гості. Ну, от емоційно буде вам некомфортно, тому що відмовити якось, можливо, незручно, не можу, не хочу, не вмію. І отак себе почуваєш от з таким якимось винуватим, без вини винуватим. Дивимося далі. А далі старший аркан імператриця. Це супер. Це аркан також. Ви подивіться, які у вас спокійні аркани, спокійні карти. І місяць такого от класного задоволення, стабільності. Імператриця – це коли все жінка, це жіноча енергетика. Жінка, яка все має, яка всім задоволена, біля якої все плодиться, множиться, розвивається, всі нагодовані, всі ситі. Ось така жінка-берегиня. Можливо, це ви така жінка, яка буде всіх оберігати, до вас приїдуть діти-онуки, ви будете дбати про них, а ви будете спілкуватися з ними, будете їм передачі передавати, якісь зготовлене щось своїми руками, смачненьке. Ну, це коли от справи просуваються. Якщо ви щось започатковуєте, воно приживеться, приростеться і буде давати свої плоди. Це бажана вагітність. Це також, коли я хочу, я подобаюсь собі, я хочу дбати про своє тіло, я хочу гарно виглядати. Це і шопінг, і спа-процедури, і салони краси. Це коли я задоволений чи задоволена собою. А можливо, в чиєсь життя війде така жінка, імператриця, чарівниця, яка буде про вас дбати, і вам буде затишно біля неї. А можливо, це мама ваша чи бабуся. Ви до неї поїдете, чи вона до вас приїде, чи звістка від неї, чи гостинці від неї. Ну, ось коли так затишно і класно. Дивимося далі. Романтичне таро. Що воно нам розкаже? Що нам розкаже романтичне таро для раків? І так, мої любі раки, А у вас старший аркан смерть. А смерть, дорогенькі мої, це нове життя, нова трансформація. Це коли ви оновлюєтеся, ви оживаєте. По смерті відпадає, відмирає, відходять люди, чи поступки, чи вчинки, чи ситуація, та будь-хто. Ті, що вже не ваші, що у вас вже давно між вами нічого немає. І не потрібно сумувати. Тут ще якийсь сум залишається, бачите, на могилу жінка приходить з віночком червоним, тобто для неї ще щось там вже, ну, ще щось не зовсім загоїлося. Але все рівно це є карта, яка йде вперед. Закінчується те, що вам було не ваше, що вам заважало, не давало розвиватися, тягнуло вас назад, пригнічувало, і ви маєте шанс на нове життя, нового себе, нову версію себе. Переродитися як птах Фенікс. От в цій колоді така ота смерть, вона пригнічує, а в долині міражів там птах Фенікс зображений, який переродився, сонце, радість, нова енергія, нова жага до життя. Отак і ви включитеся, от щось вімкнеться, переключиться, і все, і захочеться жити. Подивитися, можливо, на людей іншими очима, на вчинки іншими, на своє життя. Це є і переоцінка всього, чого хочете. Коли я вже не хочу, щоб було так, я хочу ось так, краще, по-новому, результативно, щоб було, щоб з задоволенням для себе. Дивимося далі. До чого, яка що буде трансформація, чого буде стосуватися, як далі будуть події розвиватися. А далі вибір. Ну, дивіться, як класно. Тільки закінчилось одне, так як це є романтичне таро, воно про стосунки. Закінчились стосунки, і дивіться, тут же вибір. Трійка кубків. Кубки – це емоція, це романтика. І тут вже є вибір, незалежно, чи чоловік, чи жінка. Дивіться, ну, в даному випадку тут зображений чоловік, і в нього вже вибір є, вже три жіночки на балконі сидять і вже так виглядають, пропонують, зацікавлюють, манять. <laughs> Тобто вже буде у вас вибір, буде з кого обирати, або буде з ким провести час приємно. Ви не будете сумувати. Далі наступна карта.
Наступна карта. Ой, дев'ятка. Дев'ятка посохів. А тут вже 9, це багато. Це таки миттєво, можливо, якщо тут закінчення у вас одного стосунків і почнуться нові, то тут то зразу воно максимально розгориться пристрасть, бо це посохи, це стихія вогню. Ну, тут багато граней в цій карті. Тут і кохання, і пристрасть, і шаленство, і не бояться, і не приховують ні від кого. Але ж тут є ще, зверніть увагу, третя людина. Для когось це може бути як трикутник. Для когось це може бути, так як смерть – це закінчення стосунків, і тут може стояти той, хто ще не відпустив. Ну, добре, ви відпустили, а ваш партнер – ні. І ось це може бути він отак спостерігати, слідкувати. Ну, головне, щоб він вам не заважав. Тут не дуже людям воно заважає, вони насолоджуються один одним. Або ж це, можливо, дитина від попереднього шлюбу, яка ревнує, що їй не дістається увага мами чи тата, і от вона так стоїть і злиться, вона в червоному одязі. Так що, якщо це ваша ситуація, більше приділяйте уваги чи часу дитинці. Дивимося далі. Наступна колода Долина міражів. Містична, глибока. Я її обожнюю, цю колоду. І так, три карти для вас. Перша. Справедливість, старший аркан. Справедливість на вашому боці, дорогі мої раки. І те, що от карта смерті і трансформація, значить, це справедливо. Ви заслуговуєте на краще, на нове, бути щасливим. І тому це відбувається. Карта справедливість на вашому боці. І ви подивіться, яка тут вона позитивна і класна. В неї метелики, вона весела, в неї сонечко. Ну, також це є карта юриспруденції, судових установ, ЗАГСу, коли потрібно, можливо, якісь взяти довідки, штампи поставити про народження, про розлучення, про одруження. Це карта судових засідань, позовів.
адвокатів, юристів, можливо, ви будете потребувати поради від таких людей. Але це також є карта миттєвої карми. Якщо ви щось накосячите, десь щось хитруєте, перемудруєте, зразу отримаєте бумеранг. Так що будьте чесні з собою, з людьми, з оточуючими, щоб не отримати зразу на горіхи. Але загалом карта класна. Карта справедливості. І справедливість на вашому боці, любі мої раки. Дивимося далі. Наступна карта. Наступна карта для вас. Десятка пентаклів. Яка класна карта! Ви подивіться, яка вона ніжна і сонячна. 10 – це найвище число молодших арканів. І 100%. І пентаклі – це гроші. Будуть надходження, будуть фінанси, на все буде, ну, тобто вам буде достатньо на все, що ви хочете. Ну, звісно, там не треба <laughs> думати вже про щось над. Але от на ваші потреби такі реальні буде достатньо. Це карта максимального наповнення, що ви задоволені тим, що ви маєте, вас влаштовує, ну, не то, що влаштовує, а вам вистачає ваших прибутків на тобто баланс витрати, коли я, от скільки я отримую, скільки я витрачаю. Ну, завжди, звісно, хочеться більше, але це карта, ну, реальних грошей, що ви їх отримуєте, ви не сидите без роботи, ви маєте прибуток, ви маєте за що жити і ще й купувати собі для задоволення щось. Це карта такого повноти сім'ї, що у вас в сім'ї все гаразд. Дивіться, яке тут сонечко. Це також карта, так як 10 – це все, найвище число, підведення підсумків. Що мене влаштовує, що я маю, а чи мене влаштовує, чи мені розпочати щось паралельно, чи мені достатньо коштів. Тобто вони в мене є, але якщо я хочу щось, в мене там якісь забаганки такі, то, можливо, потрібно якось розширятися, якось паралельно щось Втілювати, починати. Ну, це коли ми розуміємо, що тут я вже вичерпався в цій сфері, де я зараз отримую прибуток, і потрібно або щось вигадати таке, впустити свіжу кров, або паралельно щось ще, або починати щось інше. Ну, тобто, розумієте, коли я підсумовую, що я маю, що я хочу, на що мені не вистачає, на що вистачає. Тобто я маю, так, але якщо я хочу більше, то потрібно щось вигадувати, щось свіжу кров пустити. Тому що саме в цій сфері вона вже дала максимально більше нема куди. Дивимося далі. Третя карта. І третя карта для вас сонце. Раки мої любі, у вас стільки старших арканів, у вас буде дуже важливий червень. Будуть події важливі, люди важливі, зустрічі, ну, все буде важливо, залишить відбиток, залишить в душі щось, можливо, щось буде таке кардинальне. Але сонце, особливо після смерті, якщо хтось боїться, що може не потрібно, може даремно, ну тоді сонце, і це, дивіться, остання, третя вже карта, це такий підсумок закінчення місяця. Сонце. Ви подивіться, яке тут сонце. Яке воно ось таке, що вау! Воно і зігріє, і дає надію, і дає енергію, і дає бажання, і втілювати, і хотіти, і здоров'я. Ну, це найкраща карта у всій колоді. Сонечко має властивість висвічувати щось. Ну, не так і проблему, як щось таке от як вау! А як я раніше цього не помічав? Так воно ось лежить. А можливо, воно вам, ви зрозумієте, так як нас було тут 10, максимально ви вже виросли там, де ви працюєте в своїй сфері, а можливо, сонечко вам висвітить, куди можна ще розвиватися. Сонечко показує щось під іншим кутом, щось те, що вас буде надихати, ви будете хотіти. Ну, сонечко – це потужний заряд енергією. Це бажання, це можливості. Ну, це сонечко. Класний такий у вас місяць, раки.
Багато старших арканів. Місяць важливий, будьте уважні, будьте обережні, і особливо, тому що у вас є карта справи. А головне, що те все, що буде відбуватися, ви заслужили. Якщо буде все гаразд, події будуть класні, все вас влаштовує, значить, ви поступали правильно. Ви заслужили на сонечко. А як тільки буде щось десь не те, тоді зразу бігом проаналізуйте, перегляньте, де ви могли накосячити. Ось прилетів вам бумеранг. Але загалом місяць класний. І сонечко, і трансформація, і імператриця. Вас раз, два, три, чотири старших аркана. Це багато. Любі мої, я вам бажаю, ну, в першу чергу, миру і спокою. Я вам бажаю запалювати, хотіти, бажати, втілювати. Міняйтеся, трансформуйтеся, заряджайте себе і своїх рідних, і оточуючих. Будьте сонечком, сяйте. І вас все буде гаразд, вас все вдасться. Червень неймовірний для вас, мої любі. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок. Пишіть, коментуйте, діліться своєю енергетикою, своїми бажаннями, своїми сподіваннями та будь-чим, чим хочете. Що пишіть, розказуйте про себе. Ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Я буду бачити, що вам подобається, що ви щось берете для себе з моїх прогнозів. Дякую, мої любі, ще раз, що ви є. Хто ще не підписався, підписуйтеся і почуємося. Па-па!